Вітаю вас на каналі і запрошую у своє нове відео. У ньому буду ділитися рецептом смачної та простої вертути з яблуками. А також покажу, як зробити заготівлі з обліпихи для того, щоб взимку пити дуже смачний та лікувальний чай. Рецепт залишаю в описі під відео. Для тіста мені знадобиться одне яйце, добре його взбиваю та додаю до нього 120 мл олії без запаху. Зараз буду вливати 120 мл окропу. Вливаю його дуже маленькими порціями і швидко перемішую. Додаю пів чайної ложки солі і 1 столову ложку цукру. Мені знадобиться 350 грамів борошна. Додаю його невеликими порціями, обов'язково просіюю. З цієї пропорції тіста вийде 4 вертути. Тісто тут розкачується дуже тонко, начинка соковита, тому якщо ви хочете зробити на дві порції, краще замісити тісто, розкатати і скрутити перші 4 вертути, потім зробити другий підхід для того, щоб тісто не розм'якло від начинки. Тісто виходить еластичне та не прилипає до рук. Накриваю його харчовою плівкою і залишаю, поки готую начинку. Для начинки знадобиться 4 середніх яблука. У мене яблука великі, тому я взяла 3 штуки. Очищаю їх від кожури та нарізаю дольками. Яблука нарізаю мілко, невеличкими кубиками, десь 5 мм на 5.
Для того, щоб яблука не потемніли, додаю до них трохи соку лимона. А також додаю 4 столові ложки цукру і 4 столові ложки крохмалу. До яблук можна додати корицю. Переходжу до тіста, ділю його на 4 однакові частини. З кожної частинки тіста роблю кульку. 3 частинки відкладаю, накриваю їх рушником для того, щоб вони не обвітрювались, а за іншою починаю працювати. Тісто треба розкатати дуже тонко, десь приблизно 2 мм. Тісто еластичне, не пристає і гарно розкачується. Всю начинку умовно ділю на 4 частини та викладаю першу частину. По бокам я залишила тісто без начинки для того, щоб було зручно скручувати вертуту. Духовку я розігріла до 180 градусів. Випікати буду вертуту приблизно 45-50 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку.
Для змащування беру одне яйце і 1 столову ложку молока. Добре перемішую та змащую вертути. Зверху можна присипати цукром. Вертута виходить дуже смачна, тоненьке тісто і соковита начинка.
You, I haven't thought about you in a while. I haven't thought about that beautiful smile and how it used to make my heart go wild. Wild, you looked deep into my eyes, and all I could think was, why did I have to fall for you this time? Time. And I know things have changed, and I know that we're not the same, but I just really need to know how you're gonna treat me. I need to know if you can really make me happy. I need to know that I won't be lonely.
А зараз ділюся рецептом заготівлі обліпихового чаю на зиму. В помиту та просушену обліпиху додаю цукор за смаком, перебиваю все блендером і розкладаю у силіконові формочки. Залишаю їх на ніч у морозильній камері.
Really funny, I can't deny, but I wanna know what goes on inside that wonderful wandering mind. Mind, I know I'll go and try to break down every wall, but I'm not like that at all. I know I make it hard.
Такі натуральні чаї можна робити з малини, смородини або робити з суміші з додаванням апельсину та лимону.
Great. But please, please get this straight. I just really need to know how you're gonna treat me. I need to know if you can really make me
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі!
Baby, I need to know before I call you baby. You seem fine, but how do I know? I want you to.